Так, далі ось бачите, тут я вже почав підготов... підготовлювати плату до відновлення дорізки, що з'єднує N MOS із високовольтною напругою інвертора, ось так. І тоді вже я зможу ламп- лампочку повністю прибрати. Ось так. Так, в итоге перевіряю ще раз. Вже під'єднав ось таку лампочку розарування. Це, це, це саме лампа розарування, це не, не, не світодіодна на сорок ват. І вмикаю інвертор. Як бачите, вона світиться. При цьому інвертор споживає около трьох ампер. Вмикаю, показую. три ампери, як бачите. Довго не можу, тому що транзистори без радіаторів. Все. Роз, роз, розрізаю конденсатори. Отак паяльником. Є. Зараз буду відкусувати нарешті ці ніжки. Ось так. Так, відкусую ніжки. Залишилася тільки одна ніж, ніжка, це до якої припаяна лампочка. Я вже її потім від, від, відкусу, коли вже все буде ост, ост, о, остаточно перевірено ось так. Так, зробив ось таку проволочку мідну. Ось така мід, мідна проволочка. Зараз я її сюди підставлю і пропаяю. І буде ось так. Вона з'єднає ці всі бока до, дорізки. І буде нормально. Тому що я не знаю, можливо, власник буде і використовувати якісь потужні прилади, тому потрібно, щоб було надійно зроблено. Так, тепер беру флюсу, припой.
Пропаяв. Відпаю тепер лампочку. Її можна тепер відпаювати. І тут відповідно відкусувати цей вже цю ніжку. Ось так. Ось таким чином це я все це діло пропаяв. Як бачите. Все, від, все від, відмиється від, від флюсу. Відмиваю. Тут також відкусую, що, що зайве. Так, ну все, ось я припаяв. Ось так. Відновив до дорізку. І зараз буду вже вмикати без, без, без лампочки ось так. А лампочку буду вмикати ось цю. Працює. Вимикаю. Тепер вмикаю лампочку розжарювання. Працює. Все, вимикаю. Зараз під, під, під'єднаємо осцилограф. Так, ну ось, під'єднав осцилографа, вмикаю. І як бачите, воно все працює. Так, тепер далі знадобиться нам ось така ізолента. У мене чорного кольору. Ось так. Тому я буду використовувати саме її. Так, і тепер беру ось таку ізоленту і починаю проклеювати. Для надійності. От так. Все все зайве відрізаємо тут. Інший бік так само. От так. І таким чином роб- робляться ізолятори.
Є. Ось так тепер виглядає плата. Так, перед збіркою повністю протираю від пилі корпус, тому що за ці дні, поки він мене лежав, пиль накопичилась на ньому. Нам вона не потрібна, ця пиль. Кидаємо її в бік. Є. Далі буду зараз всю, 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 всю плату збирати ось так. Можна збирати це все діло. Показую перед, перед збіркою. Ось транзистори стоять двадцять п'ять ен п'ятдесят. Одної тої самої збірки, як е, власник його мене і просив, щоб я встановив. Вони всі оригінальні. Ось так. На даний момент стопе зборка, тому що кое-що я не перевірив, а воно немаловажно. А немаловажно те, що чи працюють е, система охолодження. Вона построєна на ось цьому транзисторі, ось так. Оцей транзистор і ще є ем сі ді транзистор ось тут, що ним керує. І цей транзистор, коли відкривається, він запускає всі кулера. Щоб провірити систему охолодження, то тут є резистор, тер, терморезистор з цього боку і терморезистор із цього боку другий. Зараз покажу більш детальніше. Ось показую. Це є терморезистор, і якщо ми його нагріємо, має спрацювати ку-, кулера. Також і тут стоїть терморезистор. Придумано дуже погано, тому що ось ці терморезистори вони мають, мають стояти або на радіаторі, або на трансформаторах. Отак. А так як вони на платі, це охолодження дуже, дуже погане. Я, я, звісно, в своєму переробив, я тут припаяв терморезистор і вивів його на радіатор, приклеїв, і він одразу як тільки нагрівається, так і спрацьовує. Ось так. О! Бачили, кулера закрутились. Працюють.
Пішло, пішло охолодження працювати. Отже, працює чудово. Тепер не забуваємо обережно відключити від блока живлення, перевернути і розрядити конденсатори. Інакше вони можуть наробити лиха. Як вдарити нас струмом, так вже і, і щось та й, та й, та, та й спалити. Воно нам не, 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 не потрібно. Тому беру паяльника і паяльником розряджаю. Все, тепер торкаюсь пальцем, не б'ється. Отже, чудово. Так. Ну, натомість мене вдарив інший конденсатор на десять нанофарадів. Зараз під'єднаю його до лампочки, щоб такось роз, роз, розрядити. Все, тепер він не б'ється. Так. Ну все, тепер можна дійсно його збирати. Ось так. Беру корпус від нього. Ось так воно все, все це діло виглядає. Починаємо збирати, пробувати. Так. Потрібно трішки роздвигати корпус, щоб проще воно збиралося. Простіше. Так, і так, коли його сильно роздвигати, то ці два боки, то воно, в принципі, йде. В принципі, пішло, а ось по цьому боку не дуже все хорошо. Тому доведеться зараз зняти і заново це все діло перероблювати. Бачите, тут воно і з'їхала ізолента, і тут оборвало. Тому виїжджаємо.
Тут теж оборвало. Треба зараз буде заново це все проробити діло. Так, і того наклеїв нові ізолятори із, із ізоленти. Тепер буду знову його старатися косувати. Так, в ітогі якось проходить. Так, в ітогі воно пройшло це все діло. Нормально. Ізолента на місці. Дякувати Богу. Так, збираю. Так, прокладочку подразую. Виравнюю по транзисторах, щоб було. І притискаю. Так. І так далі роблю із, із усіма іншими. Так, ці транзистори я прикрутив, тепер так само робимо із, із великими транзисторами з цими. Беремо ось таку вже тільки длинну планку і прикручуємо їх таким чином. Підлазуємо прокладочки ізоляційні. Ось так. Так, ну далі що? Ось, виходить, я прикрутив обидва транзистора ось так. Притиснув їх таким ось чином. Далі потрібно провірити, чи немає короткого замкнення на корпус. Ось так. Перевіряю.
І починаю проходитись. Немає. Немає. Далі. Немає. Немає. Далі перевіряю. Немає. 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 Так, немає. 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 Так, можемо вмикати. Перевіримо, що воно буде да як. Під'єдную плюс. Під'єдную мінус. Беру осцилограф, увімкнув. Ну що, вмикаю з Богом. Як бачите, все чудово. Модифікована синусоїда є. Так, далі ось ці гвинтики з гаєчками зараз прикручу також. Вони тут були, хай тут і будуть. Е, що означає, що тут немає, не вистачає транзисторів? Ці транзистори відповідають за захист від переполюсовки. Їх тут не поставили. Ось так. Так, закручую. Беру затискач, ось так. І затискачом тримаю гайку, гайку, щоб вона не, не упала. Нічого не коротила, ось так. І затискаю. Повністю зібрав інвертор. Можна збирати цю крис, кришку при, прикручувати. Але перед цим хочу вам показати, як воно тут все всередині виглядає. Ось так.